За все в сторіс ми розібралися з тим, що закон, який пов'язаний з внесенням змін до набуття і все-таки втрати громадянства і направлений на збереження громадянства, ще не набрав чинності. І Кабінет міністрів України на сьогодні працює над тим, щоб впровадити цей закон в життя. Набрання чинності норм відбудеться 16 січня 2026 року. Тобто ніякої множинності поки юридично немає в просторі, бо норми ще не чинні. Як зрозуміти, закон чинний чи ні? Якщо ви почули про якийсь закон, і вам дуже важливо знати, побачити його в очі, зрозуміти, чи він прийнятий, чи він не прийнятий, діє він, з якого моменту яка стаття буде діяти, де це подивитися, ви маєте знайти номер саме закону, назву і відкрити сайт парламенту. Повинні розуміти ще такий момент одразу для пересічних громадян буде дуже корисно. Закон буде різним кольором, тобто закон, який, звичайно, в білому кольорі, це чинний акт, і згори буде написано «чинний». Далі, тобто на початку, де назва і основні реквізити, буде «чинний» вказано. Також можуть бути вказівки набрання чинності навіть чинного акту. Деякі статті можуть бути ще нечинними, і їхнє набрання чинності буде відкладатися в часі. Так само є закони, які втратили чинність, вони позначаються сірим кольором. Є випадки, коли закон в цілому, закон про внесення змін, може вносити змін до кількох актів, в нашому випадку щодо питання, пов'язаних із множинністю громадянства, так і є. Йдеться в тому числі про закон України про громадянство України. І позначений даний закон жовтим кольором, тобто цей акт ще не набрав чинності. Саме тому ви можете навіть по кольору зрозуміти, чинний акт чи ні, і таким чином з'ясувати, чи те, про що говорять всі навколо, вже діє, чи тільки готується до впровадження. Отже, коли ми говоримо про закон щодо громадянства, ми будемо його розбирати далі, я буду пояснювати вам, що таке громадянство, саме єдине громадянство, множинне громадянство, подвійне громадянство, і що можливо взагалі впровадити в межах тих засад, які визначені Конституцією України. Наступні кілька рілз будуть присвячені саме цьому.